Святвечір напередодні Різдва. Яким він був у наших прабатьків? Що значив для них? Поговоримо про це. Це була тиха зустріч із предками, шанування родинної пам'яті і той момент, коли кожна страва на столі має свою історію, свій сенс і навіть молитву. Наші пращури вірили, який святвечір, такий і весь прийдешній рік. Тому готували уважно, благословенно й обов'язково пісно. Бо до появи першої зірки панував строгий піст. А стіл був оберегом, на якому ставили рівно 12 страв за числом 12 апостолів, 12 місяців і 12 Божих благословень. Сьогодні ми не завжди дотримуємося всіх правил, але традиція жива. І вона щороку нагадує нам: у цій зимовій тиші є щось більше, ніж просто їжа. Першою на святковому столі завжди з'являлася кутя, тиха і світла. З неї починали святвечір. Пшениця в ній – символ життя й безперервності роду, мед – достатку і Божої ласки, мак – захисту від усього злого, а горіхи – сили та міцності сім'ї. У деяких хатах господар навіть запрошував душі предків до столу, промовляючи слова пам'яті. Рецепти куті змінювалися від села до села, але її суть залишалася незмінною. Це була молитва в мисці. Поруч із кутею на столі стояв узвар, напій пам'яті і життя. Його варили із сушених яблук, груш, слив, додаючи іноді шипшину чи вишні. Узвар пили не лише для смаку. Він символізував здоров'я, родинну єдність і зв'язок поколінь. Його аромат наповнював хату спогадами про літо і сад, що зараз тихо спить під снігом. Коли ж переходили до гарячих страв, на столі з'являлися пісні голубці. У давнину їх начиняли гречкою або пшоном, додаючи сушені гриби й цибулю. Голубець вважали символом родючості та оновлення, бо в ньому зерно поєднувалося з листям, ніби нове життя загорнуте в турботу. Кожен згорток ніс у собі тепло дому.
Не обходився святвечір і без вареників, справжньої радості для всієї родини. Їх ліпили багато, часто всі разом. Найчастіше начиняли картоплею чи квашеною капустою, але на окреме місце ставили вареники з вишнями, як солодкий спомин про літо і дитинство. Вареники були знаком достатку і гостинності. Далі на столі з'являвся борщ. Густий, насичений, зимовий. Його варили без м'яса, зате щедро додавали гриби, квасолю, буряк, моркву. У деяких регіонах його готували на буряковому квасі, що надавав йому особливого кисло-солодкого смаку. Такий борщ грів не лише тіло, а й душу. Поруч ставили страви з квасолі, простої, але поживної. Її варили й приправляли часником, олією або цибулею. Квасоля символізувала ситість і міцність, адже могла нагодувати родину в найскрутніші часи. Саме нею часто пригощали колядників, дякуючи за добрі слова й побажання. Риба на святвечір також мала особливе значення. У різних регіонах її готували по-своєму. Десь запікали в печі, десь смажили в борошні, десь тушкували з овочами. На Поліссі частіше подавали оселедець із цибулею, а на Поділлі – карася, запеченого з пшоном. Риба вважалася символом християнської віри та чистоти. Окреме місце займали гриби, дар лісу, зібраний восени. Їх смажили, тушкували, додавали до підлив, пирогів і борщу. У народній традиції гриби уособлювали духовне багатство та щедрість природи. Вони були однією з найулюбленіших святвечірніх страв. Не менш важливою була тушкована капуста. Квашена, збережена в погребі, вона була справжнім скарбом узимку. Її готували з цибулею, морквою, грибами, а інколи додавали чорнослив для святкового смаку й аромату. Капуста символізувала простоту й достаток. До борщу подавали пісні пампушки. Пухкі, ароматні, на дріжджах, але без молока й яєць. У деяких селах пекли солодкі пампухи з маком і медом, які ставали справжньою різдвяною радістю, особливо для дітей. На завершення трапези з'являлися оладки з гарбуза або яблук. Гарбуз у давнину дуже шанували, тож терли його і смажили кабачаники. А яблучні оладки були легкими, духмяними, зі смаком зими і тепла печі.
А ще на столі неодмінна була проста, але символічна страва – горох або пшоно. Горохове пюре означало скромність і достаток. А в Карпатах пшоно змішували з медом і запікали, перетворюючи його на справжню різдвяну ласощу. Ось такий вигляд мав святвечірній стіл наших предків. Без надмірностей, але з глибоким змістом, пам'яттю й любов'ю. А вже в наступному відео ми поговоримо про 12 сучасних пісних страв на Святвечір, про те, що готують сьогодні, як поєднують традицію з новими смаками і які страви можуть стати частиною святкового столу в наш час. Підписуйтеся на канал і вмикайте сповіщення, щоб не прогавити новий випуск. Він буде теплим, смачним і по-справжньому різдвяним.